Продуктові набори, хліб та печиво українським бійцям на фронт виготовляють у Горохівському фаховому коледжі. У вільний від занять час викладачі фасують консерви, сало, чай, каву, цукор, сухі супи та енергетичні набори. Керівник навчального закладу Олег Жельчик каже, двадцять п'ятого лютого у коледжі створили волонтерський центр.
Сухофрукти, горішки, таких ще жменьку.
Не завжди вдається кухню розгорнути в польових бойових умовах. І є моменти в наших військовослужбовців, коли проголодь треба вести бій або тримати позицію. Тому продуктові набори, вони розраховані на два дні. І за весь період ми, напевно, їх вже понад тисячу створили.
Кухарка Ольга Козак каже, чотири дні на тиждень випікають хліб та пиріжки.
Пиріжки з яблуками, яких ми сьогодні наліпили, близько чотириста штук. Вони поїдуть, завтра заберуть волонтери їх на фронт для наших хлопців чотирнадцятої бригади.
Жінка каже, десятеро дітей працівників коледжу та тридцять випускників нині боронять Україну. Для підрозділу, у якому служить син викладачки Надії Загоруйко, колектив купив дрон.
Мені син казав, той дрон вже відпрацював себе, він вже мав не один бойовий виліт, він вже себе оправдав.
Учні коледжу, випускники та старшокласники шкіл Горохівської громади плетуть прикраси, печуть печиво, в'яжуть ляльки-мотанки, малюють. Свої вироби продають на ярмарках, виручені кошти віддають викладачам для закупки продуктів, з яких формують набори та печуть хліб на фронт, каже випускниця коледжу Діана Вавренюк.
Направляємо ще також продукцію за кордон, там продають і надсилають нам носки, ну все те, що треба для, для, для наших захисників. Бо ми, вони нам захищають наше життя, ми можемо зараз це все зробити і ми хочемо якось їм допомогти.
Від початку повномасштабної війни працівники та учні коледжу відправили понад сімдесят тонн продуктів в області, які звільнили від окупації, та воїнам на фронт, сказав директор Олег Жельчик. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.